Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам продемонструвати розпакування дуже цікавого сервізу. І зараз вам продемонструю. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Отже, дивимося клеймо Баранівка. Навіть клеймо якості є. Даний чайний сервіз називається Метелик. Вся позолота на місці. Навіть ручка-тримач з позолотою. Всередині кантик з позолотою. В ньому є невеличкі втрати, я зараз вам покажу. От цукорниця. А от кришечка, бачите, де сама ручка-тримач, вона втрачена. Блюдечка. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 блюдечок в наявності. Чайник. Чайник в гарному стані. Рідна кришечка. Друзі, його комплектність: чайник, цукорниця, 5 блюдечок, 3 чашки і молочник є в наявності. За таку комплектність просять 4000 гривень. Будь ласка, хто буде цікавитися, звертайтеся. А на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу.